Називайтесь, будь ласка.
Адвокат Фучма. Дозвольте, ви наголосили тричі на тому, що в цьому дитячому оздоровчому таборі повинні були оздоровлюватися діти. Напроти останніх 10 років, скажіть нам, була там хоча б одна дитина в цьому таборі? Хто взагалі туди приїхав і скільки дітей взагалі оздоровив цей табір? І чи взагалі він використовувався державою згідно, ну, цього функціоналу, який ви сказали? І друге питання. Якщо він, ну, у фотографіях в справі там є фотографії, де він заріс травою, будь-чим він набув, ну, як неліквід, взагалі не потребу, це майно, яке взагалі не використовувалось і, як ми розуміємо, не планувалося використовуватися. Там були борги, там була неабияка заборгованість держави, яку ми всі платники податків.
Ну, це представник
Прошу.
Ну, ваше представництво з цього почала свою справу.
Ну, дозвольте доповнити просто цю позицію.
Питання.
Так це і питання. Дозвольте, я завершу питання.
Добре.
Питання в чому заключається? В цей час, коли воно взагалі не використовувалося для того, ну, як ви сказали, що воно має служити інтересам суспільства. Яким інтересам суспільства воно прослужило там минулих 10 років, чого воно не мало ліцензії, чому там взагалі нікого з дітей не завозили, і якщо воно не служило, чого ви заперечуєте проти того, щоб церква, ефективний управлінська отримала на даний час, зробила за рік то, що держава не могла, наприклад, там, як ми 4 чи 15 років це робили. Дайте, будь ласка, відповідь.
На ваш честь, з приводу того, наскільки воно протягом 10 років получено не використовувалося чи не використовувалося, це надали пояснення. Наскільки я пам'ятаю, він з якась з третіх сторін, я читала, і там писали, що дійсно саме воно постійно не використовувалося в лікувальних та оздоровчих діяльності дітей.